У п'ятому класі у мене була найкраща подруга Оленка. Ми дружили з першого класу, сиділи за однією партою, разом ходили додому після уроків, ділилися бутербродами на перерві і навіть мріяли про одне й те саме – поїхати до моря, яке обоє бачили тільки на картинках. Оленка була життєрадісною дівчинкою, сміялася так голосно, що за кілька секунд сміявся весь клас. А ще вона завжди захищала мене. Якщо хтось дражнив мене через те, що я повільно бігаю, Оленка вставала і різко казала: «Він зате малює краще за всіх». І всім відразу ставало ніяково. Але одного разу все змінилося. Це був звичайний понеділок. Я прийшов до школи, побачив її у коридорі. Хотів помахати рукою, як завжди, але вона відвернулася. Я вирішив, що вона просто не помітила мене. Та коли ми сіли за парту, Оленка не сказала жодного слова. Увесь день вона мовчала. Не сміялася з моїх жартів, не ділилася своїми думками, навіть не глянула у мій бік. Я не міг зрозуміти, що сталося. Серце стискалося від дивної тривоги. Вчора ми сміялися і вигадували смішні пісеньки дорогою додому, а сьогодні вона дивилася крізь мене, ніби я став невидимим. Тиша між нами була гіршою за будь-які сварки. І тоді я вирішив дізнатися правду. Наступного дня я прийшов до школи з надією, що все мине. Може, Оленка просто мала поганий настрій, але ні. Вона знову не привіталася, не подивилася на мене, й коли вчителька попросила нас працювати в парі, тихо сказала: «Можна я сяду з кимось іншим?» Мені здалося, що підлога пішла з-під ніг. На перерві я намагався підійти до неї, але вона відвернулася й почала щось швидко розповідати дівчатам із нашого класу. Вони зиркнули на мене і захихотіли. Я почав шукати відповіді серед однокласників. Спершу запитав у Сергія, який сидів позаду. «Ти не знаєш, що сталося з Оленкою?» Він знизав плечима. Може, образилася на щось, кажуть, дівчата такі. А потім я почув уривки розмови біля дошки. Дві дівчинки перешіптувалися. Це через нього. Ага, кажуть, він наче сказав щось погане.
Я наблизився, але вони відразу замовкли. У горлі пересохло. Що я міг сказати? Я ж навіть не пам'ятаю, щоб ми сварилися. Того дня я йшов додому сам. Без її жартів і сміху дорога здавалася набагато довшою. Я перебрав у голові сотні варіантів. Може, я ненароком образив її, може, не поділився чимось, або хтось сказав їй про мене щось погане. Я не знав, але вирішив. Наступного дня я обов'язково з'ясую правду. Наступного ранку я вирішив, що досить здогадок. Треба просто підійти і запитати напряму. Усе одно гірше вже не буде. Коли пролунала перерва, я вийшов у коридор і знайшов Оленку біля вікна. Вона стояла спиною до мене і крутила у руках зошит. Серце калатало так, ніби я збирався не до подруги, а на іспит. «Оленко», – почав я невпевнено, – «ти можеш сказати, що сталося?» Вона обернулася, і в її очах було щось холодне, чого я раніше ніколи не бачив. «А навіщо тобі знати? Бо ти не розмовляєш зі мною, і я не розумію, чому». Слова застрягали в горлі. «Якщо я щось зробив не так, то вибач». Вона зітхнула, опустила очі і сказала тихо, майже шепотом. «Я чула, як ти сміявся з мене». «Що? Коли?» «Того дня, коли я читала вірш на уроці. Ти шепотів щось Сергію, і він сміявся. Я думала, що ви знущаєтесь з мене». Мене наче вдарило. Я пригадав той момент. Ми справді з Сергієм щось шепотіли одне одному, але точно не про Оленку. Це було якесь дурне жартування. «Ні!» – вигукнув я. «Це не через тебе, чесно. Я навіть не слухав, що він там каже, і ледь стримав сміх. Але це не через тебе». Вона дивилася на мене мовчки, немов намагалася зрозуміти, кажу я правду чи ні. Її губи здригнулися, але вона нічого не відповіла, лише відвернулася і пішла геть. А я стояв і відчував, як усередині росте безпорадність, наче ми обоє загрузли в непорозумінні, яке розірвало нашу дружбу. Після тієї розмови я ходив сам не свій. Було нестерпно знати, що Оленка вважає мене зрадником, хоча я навіть і не думав сміятися з неї. На перерві я сів сам у кутку і, мабуть, виглядав зовсім пригніченим. І тут до мене підійшов Сергій.
«Слухай», – сказав він, – «я чув, що Оленка думає, ніби ми сміялися з неї. Це ж неправда, так?» «А вже ж неправда!» – майже закричав я. «Ми жартували про той дурний малюнок на дошці, а вона подумала…» Сергій замовк, а тоді знизав плечима. «То скажи їй це прямо. Або я можу підтвердити, бо справді було так». Я не міг повірити своїм вухам. Зазвичай Сергій був легковажний, але зараз він говорив серйозно. Того ж дня, коли ми виходили зі школи, я наздогнав Оленку, Сергій йшов поруч. Вона вже хотіла пройти повз, але він зупинив її. «Олено», – сказав він прямо, – «ти помилилася. Ми тоді жартували з іншого, він не сміявся з тебе». Вона здивовано подивилася на нього, потім на мене. Я відчував, як серце калатає, наче від цього моменту залежало все наше майбутнє. «Це правда?» – тихо спитала вона. Я кивнув. «Присягаю, я ніколи б не насміхався з тебе. Ти ж знаєш, ти моя найкраща подруга». Вона довго мовчала, а тоді опустила очі і прошепотіла. «Якщо так, тоді я, мабуть, даремно образилася». І в цю мить я побачив, як з її плечей наче спав тягар.
Після тієї розмови здавалося, що між нами знову проблиснуло світло. Оленка більше не відверталася, але й не поспішала заговорити першою. Ми сиділи за однією партою, та між нами ще залишалася тонка стіна тиші. Я відчував, якщо зараз нічого не зроблю, ця стіна може так і залишитися назавжди. Того вечора я довго думав, потім сів за стіл, дістав аркуш і намалював смішну картинку. Нас із нею на уроці, тільки в комічному стилі. Я з величезним вухом, вона з гітарою в руках. Угорі написав: «Ми ж завжди були командою». Наступного дня я поклав малюнок на її парту. Вона спершу здивовано глянула, потім прочитала напис і вперше за довгий час усміхнулася. «Це ти намалював?» – запитала вона. Я кивнув. «Я хочу, щоб ми знову були друзями. Я не хочу, щоб між нами була ця тиша». Оленка кілька секунд дивилася на мене, а потім раптом штовхнула мене ліктем, як робила раніше, і сказала: Ну, гаразд, але наступного разу, коли жартуватимеш із Сергієм, смійся так, щоб я знала, що це не про мене. Ми обоє засміялися, і в ту мить я відчув, як камінь впав із серця. Дружба поверталася.
Минуло багато років. Я вже давно виріс, змінив школу, місто, життя. Але й досі пам'ятаю ту історію з Оленкою, ніби вона трапилася вчора. Тоді я вперше зрозумів, наскільки легко втратити дружбу через мовчання, недомовки та неправильні здогадки, і наскільки важливо вчасно говорити правду. Ми з Оленкою ще довго залишалися друзями, часом сварилися, мирилися, сміялися з дрібниць, але після тієї історії я завжди намагався бути чесним, навіть якщо боявся, навіть якщо думав, що мене не зрозуміють, бо знав, мовчання ранить більше, ніж відверті слова. А тепер, коли я сам розповідаю цю історію дітям, я завжди кажу: справжня дружба не в тому, щоб ніколи не сваритися. Справжня дружба – це коли ти готовий зробити крок назустріч і сказати відверто те, що маєш у серці. Іноді навіть одна усмішка чи просте «вибач» можуть повернути цілий світ.
Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.